Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам, як розв'язувати завдання такого типу. Це у нас геометрія дев'ятий клас, якщо конкретніше, це тема координат середини відрізка і відстань між двома точками. Ці завдання дуже часто бентежать учнів, вони не знають, за що тут взятися. Комусь, звісно, приходить геніальна ідея це намалювати просто в прямокутній системі координат, такі, ну там видно, що це ромб, або там видно, що це квадрат, але, звісно, таке доведення не зарахують. І сьогодні я покажу, як саме правильно робити. Взагалі, ці завдання розв'язуються досить таки просто. От ви побачите, що ми не будемо робити якихось надскладних обчислень, ми навіть рівняння складати не будемо. Ми будемо тупо підставляти числа в формулу і рахувати все. Але чого ж вони тоді такі складні? Тому що тут треба пам'ятати, знати ознаки паралелограма, прямокутника, ромба, квадрата. І не просто знати, а розуміти, як їх тут застосувати, тому що там не будь-яка ознака підійде нам. І як же ж це зрозуміти? У мене є прям цілий гайд, я його опублікувала як допис в інстаграмі, але також прикріплю в форматі пі ді еф, якщо ви там не хочете відкривати ще інстаграм, або у вас його немає. І є така схемка. Звісно, це не єдиний правильний спосіб. Часто доводять по схемі типу, що з паралелограма доводять, що це ромб, або з паралелограма доводять, що це прямокутник, тобто не напряму. Так теж можна робити, але мені зручніше саме по такій, і я тому показую саме такий варіант. Тут основне це те, що ми квадрат не зразу покажемо. Ми будемо доводити це або через ромб, або через прямокутник. Тобто показати спочатку, що чотирикутник є ромбом, і потім довести, що цей ромб є квадратом, або так само через прямокутник. І як це робити? Я тут не буду детально зупинятись на кожній ознаці, на кожному доведенні, тому що це все в мене є розписано, тобто яку ознаку ми використовуємо і що треба зробити. Тому теоретичну частину ви знайдете в описі, а зараз перейдемо вже конкретно до практики. Значить, що нам потрібно? Нам треба знати координати середини відрізка, ось є формула, довжину відрізка, як знайти, знаючи координати кінця і початку, ну і також ознаки і схему, яку я знову ж таки залишу в описі. І давайте почнемо. Перше завдання – треба довести, що чотирикутник є паралелограмом. Я там вказала, що є два способи, зараз кожен з них покажу. Перший спосіб – це через діагоналі. Коли в нас діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться навпіл, це означає, що це паралелограм. Як ми це застосовуємо? Ми шукаємо серединку однієї діагоналі і серединку другої діагоналі, і має вийти одна й та ж сама точка. Що це значить? Це значить, що в цій точці вони перетинаються, і більше того, це серединка кожної діагоналі. Тобто якраз виходить оця ознака, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл.
Приступаємо тоді, шукаємо серединки діагоналей. Так, середина А С. І зараз просто підставляємо формулу значення. Тобто, щоб знайти х, ми додаємо х цих точок мінус два і два і ділимо на два. Це у нас нуль поділити на два – нуль. І y так само шукаємо, додаємо y сім мінус п'ять і ділимо на два. два поділити на два – один. Значить, серединка А С має координатки нуль і один. Точно так само шукаємо серединку Б Д. Шукаємо х, це у нас виходить один мінус один на два, нуль на два – нуль. І y шукаємо три мінус один на два, два поділити на два – один. І знову вийшло нуль, один. І маємо те, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл, тоді це паралелограм. Я це кажу усно висновок, але, звісно, коли ви це робите там в домашній, на контрольній, це треба просто прописати. Так, другий спосіб – це через сторони. Якщо в чотирикутника протилежні сторони попарно рівні, то він є паралелограмом. Що нам тоді треба робити? Знайти просто довжину кожної сторони і показати, що там будуть пари рівних. Так, шукаємо А Б. Це вже там друга формула буде в нас. І у нас виходить мінус два мінус один в квадраті, віднімаємо координатки, додати сім мінус три до квадрату, все це під коренем. Мінус три в квадраті дев'ять, сім мінус три, чотири в квадраті шістнадцять. Корінь дев'ять плюс шістнадцять, тобто корінь з двадцяти п'яти, це п'ять. Далі B C шукаємо. два мінус один до квадрату і мінус п'ять мінус три до квадрату. Так, два мінус один до квадрату один, мінус п'ять мінус три, мінус вісім в квадраті шістдесят чотири. То це буде корінь шістдесяти п'яти. Далі шукаємо С Д. Мінус один мінус два до квадрату. І мінус один, я тут віднімаю п'ять, точніше віднімаю мінус п'ять, мінус мінус п'ять, це буде плюс п'ять. І у нас виходить мінус три в квадраті, це дев'ять, мінус один плюс п'ять, чотири в квадраті, це шістнадцять. Маємо корінь з двадцяти п'яти, тобто п'ять. І А Д шукаємо. У нас виходить мінус один, мінус мінус два, тобто плюс два.
І мінус один, мінус сім до квадрату. І все під коренем. Тут у нас виходить один в квадраті один, тут мінус вісім в квадраті це шістдесят чотири. Тобто виходить корінь шістдесяти п'яти. Ну і ми, власне, бачимо, що в нас тут є сторони B C і А Д рівні, і так само А Б і С Д рівні. Протилежні сторони рівні, отже, це паралелограм. Ви вибираєте той спосіб, який вам найбільш зручний, найбільш зрозуміліший здається і найбільш легший. Так, йдемо далі. Наступне завдання. Треба довести, що чотирикутник з вершинами в точках А, Б, С, Д є прямокутником. Як ми можемо це довести? Якщо в нас в чотирикутника діагоналі рівні і точкою перетину діляться навпіл, то це буде прямокутник. І початок тут буде такий, як в попередньої задачі, в першому способі. Ми шукаємо серединку кожної діагоналі, має вийти одна й та ж сама точка, тоді це означає, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. І крім цього, треба ще знайти довжини діагонали. Вони у нас мають вийти однаковими. Так, починаємо з серединок. Значить, середина А С. Щоб знайти х, додаємо х нуль мінус один на два, мінус одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих. Y шукаємо. У нас виходить мінус три плюс чотири на два. Це один на два, одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Виходять координати серединки А С мінус нуль цілих п'ять десятих і нуль цілих п'ять десятих. Тепер шукаємо серединку Б Д. Так, х, додаємо координатки три мінус чотири на два, мінус один на два, мінус нуль цілих п'ять десятих. І точно так само y нуль плюс один ділимо на два, один на два, нуль цілих п'ять десятих. І ми бачимо, що в нас вийшли однакові координати серединок. Це означає, що діагоналі точкою перетину поділились навпіл. Тепер шукаємо ще діагоналі. Довжину діагоналі А С. Так, віднімаємо координатки. Так, мінус один, мінус нуль до квадрату. І чотири мінус мінус три, це плюс три. До речі, там байдуже, від якої м, координатки ви віднімаєте, тобто чи від А віднімаєте С, чи від С віднімаєте А, тому що воно все одно піднесеться до квадрату, і результат вийде той самий. Тобто, чи я напишу е, нуль мінус мінус один, це одиничка вийде, і один в квадраті один, чи я напишу, як в мене, і вийшло мінус один в квадраті, це теж один. Тому робіть просто, як вам зручно.
Так, у нас виходить мінус один в квадраті один, чотири плюс три сім в квадраті сорок дев'ять. Це у нас корінь з п'ятдесяти. Взагалі можна спростити, ще винести з-під коренем, але в цій задачі нам це не треба. Нам головне просто показати, що рівні діагоналі. І БД шукаємо. три мінус мінус чотири – це плюс чотири. І нуль мінус один до квадрату. сім в квадраті сорок дев'ять, мінус один в квадраті один. І теж вийшло корінь з п'ятдесяти. Тобто ми показали, що діагоналі рівні і точкою перетину діляться навпіл, ну, значить, ми довели, що цей чотирикутник є прямокутником. Третє завдання. Треба довести, що чотирикутник є ромбом. За ознакою, якщо в чотирикутника всі сторони рівні, то це є ромб. Тобто нам просто треба знайти довжину кожної сторони і мають вийти всі однакові. Так, шукаємо А Б. У нас виходить десять мінус чотири в квадраті, додати нуль мінус два в квадраті. десять мінус чотири – це шість, тридцять шість буде. І мінус два в квадраті чотири. Тобто виходить корінь з сорока. Далі Б С шукаємо. десять мінус вісім в квадраті, додати нуль мінус шість в квадраті. десять мінус вісім, два в квадраті чотири, мінус шість в квадраті тридцять шість. Теж вийшло корінь з сорока. С Д шукаємо. вісім мінус два в квадраті і додати шість мінус вісім в квадраті. Так, шість в квадраті тридцять шість, мінус два в квадраті чотири. Знов корінь з сорока. Ну, так і має бути. І А Д шукаємо. чотири мінус два в квадраті, додати два мінус вісім в квадраті і під коренем. два в квадраті у нас виходить чотири і мінус шість в квадраті тридцять шість. Ну і ми так показали, що всі сторони рівні, і тому це є ромбом. І от те, що я казала на початку, мені такий спосіб здається простішим, ніж доводити через паралелограм чи через ромб. І тим більше, ну, якщо доводити через паралелограм другим способом, то там зразу буде видно, що це однакові сторони. По факту це як і цей спосіб. Але, наприклад, якщо доводити, що це паралелограм через діагоналі, а потім ще шукати середини, шукати все одно треба буде кожну сторону. Ну, можна не кожну, можна сусідні. Тому що якщо в паралелограма сусідні рівні, то, відповідно, це буде ромбом. Але мені здається, що так довше. <laughs> Тому я більше люблю такий метод, просто всі чотири сторони знайти.
І четверте завдання: треба довести, що чотирикутник з вершинами в цих точках є квадратом. І тут, на мою думку, все-таки простіше довести, що спочатку, що це є ромбом, а потім, що цей ромб є квадратом, або довести, що це прямокутник. І цей прямокутник є квадратом. Давайте я теж покажу ці два способи, щоб ви самі для себе зрозуміли, як вам зручніше. Значить, перший спосіб через ромб. Давайте. Щоб довести, що е, чотирикутник є ромбом, знаходимо всі сторони, так як в попередньому прикладі. А Б у нас виходить мінус один плюс п'ять до квадрату і нуль мінус три до квадрату. Тут у нас виходить чотири в квадраті шістнадцять і мінус три в квадраті дев'ять. Корінь з двадцяти п'яти. Далі Б С мінус п'ять плюс два до квадрату і три мінус сім до квадрату. У нас виходить мінус три в квадраті дев'ять, мінус чотири в квадраті шістнадцять. Так, це D тепер шукаємо. Мінус два мінус два до квадрату і сім мінус чотири до квадрату. Мінус чотири в квадраті шістнадцять, три в квадраті дев'ять. Теж корінь з двадцяти п'яти. І тепер А Д. Мінус один мінус два до квадрату і нуль мінус чотири до квадрату. Мінус три в квадраті дев'ять, мінус чотири в квадраті шістнадцять. Ми показали, що всі сторони рівні, значить ми можемо зробити висновок, що А, Б, С, Д це у нас ромб. І як довести, що це квадрат? В квадрата, на відміну від ромба, рівні діагоналі. Тобто тепер просто ще діагоналі знайти. А це у нас виходить мінус один плюс два до квадрату і нуль мінус сім до квадрату. Так, мінус один плюс два, один в квадраті один, мінус сім в квадраті сорок дев'ять. Тобто корінь з п'ятдесяти. І Б Д шукаємо. Мінус п'ять мінус два в квадраті, додати три мінус чотири в квадраті. І ми бачимо мінус сім в квадраті сорок дев'ять, три мінус чотири, мінус один в квадраті це один. Тобто теж корінь з п'ятдесяти. І якщо в ромба діагоналі рівні, то цей ромб є квадратом. Все. Це ось перший спосіб. Так, тепер другий спосіб. Я тоді цей перший стру, щоб мені було видно координатки і було зручно все бачити.
Так, другий спосіб. Спочатку доведемо, що цей чотирикутник є прямокутником, і потім покажемо, що цей прямокутник є квадратом. Коли це буде, якщо в прямокутника сусідні сторони рівні, то це квадрат. Значить, як ми доводили, що чотирикутник є прямокутником? Це чотирикутник, в якого діагоналі рівні і точкою перетину діляться навпіл. Тобто нам треба знайти серединку діагонали і їх довжини. Так, шукаємо серединку А С. Так, х у нас виходить мінус один, мінус два на два. Це мінус три на два, тобто мінус одна ціла п'ять десятих. Y у нас виходить нуль плюс сім на два, тобто сім на два – три з половинкою. Отже, координати серединки А С мінус півтора і три з половинкою. Тепер шукаємо серединку Б Д. Х у нас виходить мінус п'ять плюс два на два, мінус три на два, мінус один з половиною. І y три плюс чотири на два, сім на два, три з половиною. Ну, ті ж самі координати мають вийти. Так, тепер шукаємо кожну діагональ, довжину її. А це у нас виходить мінус один, мінус мінус два – це плюс два. І нуль мінус сім до квадрату, все під коренем. Тут у нас виходить один в квадраті, це один і сорок дев'ять, тобто корінь з п'ятдесяти. Так, і Б Д шукаємо. У нас виходить мінус п'ять мінус два в квадраті і три мінус чотири в квадраті. Мінус сім в квадраті сорок дев'ять, мінус один в квадраті один. От і вийшли однакові діагоналі. За ознакою, якщо в чотирикутника о, діагоналі рівні і точкою перетину діляться навпіл, то він прямокутник. Ми це тільки що показали. І тепер, як показати, що прямокутник є квадратом? Квадрат – це прямокутник, в якого всі сторони рівні. І тут, я вже казала раніше, не треба шукати всі чотири сторони, тому що ми і так знаємо, що в прямокутника протилежні сторони однакові. І нам достатньо показати, що сусідні однакові. І тоді виходить, що всі чотири будуть однакові. Так, шукаємо тоді А Б. У нас виходить мінус один плюс п'ять в квадраті і нуль мінус три в квадраті. чотири в квадраті шістнадцять, мінус три в квадраті дев'ять. Корінь з двадцяти п'яти. І шукаємо Б С. У нас виходить мінус п'ять плюс два в квадраті і додати три мінус сім в квадраті.
Так, мінус три в квадраті дев'ять, мінус чотири в квадраті шістнадцять. Ну, ми бачимо, що сусідні сторони рівні, значить, цей прямокутник у нас є квадратом. На цьому в мене все. Якщо це відео було для вас корисним, буду вдячна за лайк, <laughs> можливо, за коментар. І все, до зустрічі в наступних відео.